Колеги, привіт! Відео почнеться з такого трошки дивного кадру. два сантиметри, двадцять міліметрів. Відрізав я різець. Мені потрібно зробити меншу висоту. І якраз згадав, що давно обіцяв зробити огляд на болгарку. І ось така ця болгарка Procraft P V тисяча сто E S. Вона е, має плавний пуск, дуже гарно працює, зараз покажу. Має підтримку, електронну підтримку обертів під навантаженням. В цілому ви бачили. І хоча здається, що вона просідає, що оберти падають, коли я перестаю різати, вона піднімає значно оберти. Але ні, це лише здається, що не працює ця система, тому що ви бачили двохсантиметрову державку різця. Я різав, вдавив я сильно, різе, не різець, а диск один і шість товщиною, тобто навантаження велике було на неї, і все одно вона трималась, вона не глохла, не зупинялась. Попередньо в мене була Fiolent, основна така, якою я частіше всього користувався, тому що удобна в руці. Вона під таким навантаженням зупинялася. Ця крутиться, тримає оберти дуже чудово. Основна робота, ви бачили, що я не дуже стійко різав, я не, не люблю, я дуже-дуже-дуже в крайніх випадках користуюсь болгаркою як відрізним інструментом. Взагалі це в мене інструмент, як, як і потрібно, як і призначено для зачистки, наприклад, ось цей верстат. Я чистив ним повністю всі площини, все, крім основи. Основу лише частково відчистив, а повністю весь фрезер був до голого металу, до блискучого металу, відшкрябаний цією болгаркою. Я це робив, коли було на дворі плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. Було десь добра неділя роботи, тому що, ну, він був в жахливому стані. Ось ця поверхня, от, ну, вона вже до голого металу майже обдерта просто від краски, але там було зачищено саме до блискучого, до блискучого металу. Якщо придивитися, то видно десь риски від того, що я згризав іменно чавун до, до рівного. Ось тут хорошо видно. Тобто я нерівності литва зчухував в, в такий крихкий шар, зчухував, щоб воно було не таке ось, як апельсинова кірка, а щоб було більш, ну, більш таке, більш стабільна поверхня. І цей інструмент працював абсолютно пофігу йому було те, що я годинами давав йому просратися, сточив я, напевно, не знаю, добрих дисків п'ятдесят, якщо не більше. Дуже-дуже багато і дуже довго. І вона працює. Вона працює дуже довго весь цей час. У мене нема нарікань до цього інструменту. Дуже довгий шнур. Тут метра три, напевно, є. Така застіжка. Ну, це те, про що можна подивитися вже в інтернеті, в вільному доступі є повно оглядів, повно таких розповідей про те, як вона влаштована. Але е, свою розповідь я хотів зробити саме про експлуатаційні її характеристики, про надійність, про те, як вона працює, як вона тримається. Вона дуже гарно сидить в руці, тоненька, ось ці ребра по всій довжині під пальцями допомагають її утримувати. Нею було порізано, до речі, багато кахелю, кахельної плитки, тому що в мене ремонт іде. Вона участвувала в цьому, хоч як я її продував, вичищав компресором, але все одно ось видно, трохи білі сліди все одно залишаються на, на ребрах, потрібно її розібрати, продути більш старано зсередини. Ну і чесно, от не знаю, що можна ще додати, крім того, що вона надійна, вона працює безвідказно дуже довгий час, і насправді я її не те, що не жалів, а навпаки, в самі найтакі, в самі найжорстокі режими заганяв для того, щоб саме перевірити її надійність, тому що при її ціні і функціоналові, при тому, що в ній наявний і плавний пуск, і підтримка обертів, і регулювання обертів, причому навіть на самих малих обертах вона дуже чудово справляється з роботою, вона не глохне, вона дозволяє продовжувати працювати нею. Ну, можемо її ввімкнути назад. Вибачаюсь. Робимо одиничка, видно одиничку. І, ну, так, щоб їй дати зовсім хороше навантаження, можемо порізати бетон звичайним диском по каменю.
Я думаю, ви чуєте по звуку і бачите, і бачите по тому, як вона врізається, що вона дійсно навантажена, що я не мухлюю, не, не лише роблю вигляд, що я ріжу, а дійсно система підтримки обертів, підтримки потужності, хоча вона там і без таходатчика, проста якась, але вона працює, вона дає можливість змогу, дає змогу працювати з полірувальними роботами, з роботами з пластиком, з, з деревиною, там, де не потрібні буває високі оберти, коли знімаєш фарбу, наприклад, стару, щоб вона не перегрівалась, не оплавлялась, не забивала наждачку. І резюмуючи, подякую ще раз Ніку Миколі Дотошному, який завдяки цим своїм відео, завдяки своїм оглядам допомагає людям підбирати під свої задачі інструмент, знаходити щось таке оптимальне, хороше, якісне і в той же час уберігає від покупки хренового інструменту. Так що болгарку рекомендую. За підписки, лайки, коментарі, свої враження, свої думки. Дякую і до наступних відео.